Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 24 першого варіанту. Першим завданням у нас задача. У брата було 5 гривень, а в сестри у 5 разів більше. Наскільки більше гривень було в сестри, ніж у брата? Запишемо умову до цієї задачі. У нас були брат і сестра. Скорочуємо іменники на приголосний до першого голосного. Брат мав 5 гривень, а в сестри у 5 разів більше. Невідомо скільки, але відомо, що у 5 разів більше, ніж у брата. Нам потрібно знайти, наскільки більше гривень було в сестри, ніж у брата. Це задача на різницеве порівняння. Ставимо порівняльну дужку. Наскільки більше гривень. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією знайдемо, скільки гривень було у сестри. Нам відомо, що їх у 5 разів більше, ніж у брата. Нам потрібно 5 помножити на 5 дорівнює 25 гривень у сестри. Тепер ми маємо порівняти, наскільки більше гривень у сестри, ніж у брата. Друга дія – 25 відняти 5 дорівнює 20 гривень. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 25 ми знайшли першою дією, відняти 5. Це число нам відомо за умовою задачі. Маємо такий вираз. Добуток чисел 5 і 5 зменшити на 5. 5 помножити на 5 дорівнює 25, 25 відняти 5 дорівнює 20. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання задачі. У запитанні слово «скільки» замінюємо на 20, гривень можемо скоротити і переписуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. На 20 гривень в сестри більше. Друга задача. Висота пожежної вежі 30 метрів, а будинку на 24 метри менша. У скільки разів будинок нижчий за пожежну вежу? Запишемо умову до задачі. Ми маємо висоту вежі і висоту будинку. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Вежа мала висоту 30 метрів, а будинок на 24 метри менший. Значить, невідомо скільки метрів, але відомо, що на 24 метри менше, ніж вежа. У скільки разів будинок нижчий за пожежну вежу? Порівняльна дужка, а за дужкою у невідомо раз менше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Ми можемо знайти, яка висота будинку. Нам відомо, що на 24 метри менша, ніж висота вежі. Перша дія: 30 відняти 24 дорівнює 6 метрів. Будинок має таку висоту. Тепер ми можемо порівняти, у скільки раз висота вежі 30 метрів, висота будинку 6 метрів, у скільки раз 30 більше, ніж 6, або 6 менше, ніж 30. Для цього нам потрібно 30 поділити на 6. Дорівнює 5 раз. Зверніть увагу, що ми ділили метри, а у відповіді отримали рази. У нас метри якби поділилися, іменоване, неіменоване, і в кінці ми отримали неіменоване число у відповіді. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 30, це число нам було відомо за умовою задачі, поділити на 6. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 30 поділити на різницю чисел 30 і 24. 30 відняти 24 дорівнює 6, 30 поділити на 6 дорівнює 5 раз. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання задачі. Слово «скільки» в запитанні замінюємо на число 5 і переписуємо всі слова, що є у запитанні. У 5 раз будинок нижчий. Третя задача. У 6 однакових пакетах 18 кілограмів крупів. Скільки кілограмів крупів у 4 таких пакетах? Запишемо умову до цієї задачі. 6 пакетів 18 кілограмів, 4 пакети невідомо кілограмів. Уявляємо собі пакети, у яких 18 кілограмів крупів. Всі вони однакові, ці пакети. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки кілограмів крупів в одному пакеті. Для цього нам потрібно 18 поділити на 6. Це буде 3 кілограми в одному пакеті. Знаючи вагу одного пакета, ми можемо знайти, скільки кілограмів буде у 4 пакетах. По 3 кілограми ми візьмемо 4 рази. Друга дія 3 помножити на 4. Це дорівнює 12 кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 3 ми знайшли першою дією. Помножити на 4. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 18 поділити на 6 помножити на 4. 18 поділити на 6 дорівнює 3, 3 помножити на 4 дорівнює 12.
Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 12, кілограми можемо записати скорочено і переписуємо всі слова, які є у запитанні. 12 кілограмів крупів у 4 пакетах. Записати вирази і знайти їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Суму чисел 4 і 16 поділити на 4. Сума чисел – це дія додавання. Виконуємо дію в дужках. 4 додати 16 дорівнює 20, 20 поділити на 4 дорівнює 5. Число 2 помножити на різницю чисел 18 і 9. Різниця чисел – це дія віднімання. Виконуємо дію в дужках. 18 відняти 9 дорівнює 9, 2 помножити на 9 дорівнює 18. Суму чисел 21 і 6 зменшити у 3 рази. Сума чисел – це дія додавання. Виконуємо дію в дужках. 21 додати 6 дорівнює 27, 27 поділити на 3 дорівнює 9. Від добутку чисел 6 і 4 відняти добуток чисел 4 і 2. Добуток чисел – це дія множення. 6 помножити на 4 дорівнює 24. Другу дію множення виконуємо. 4 помножити на 2 дорівнює 8. А тепер виконуємо віднімання. 24 відняти 8 дорівнює 16. Записати числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Записати числа на 4 більші від кожного з чисел. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо на 4 більше, то ми до кожного з цих чисел маємо додати 4. Маємо такі числа. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Записати числа у 6 разів більші від кожного з чисел. 2, 3, 4, 5, 6. У 6 разів більше, значить ми маємо всі ці числа помножити на 6. 12, 18, 24, 30, 36.
Натисніть на паузу та виконайте рівняння. Перевіряємо. Х додати 27 дорівнює 91. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 91, відомий доданок 27. Х дорівнює 91 відняти 27. Х дорівнює 64. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. У перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 64 додати 27 дорівнює 91. 91 дорівнює 91. 48 поділити на х дорівнює 6. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділене 48, частка 6. Х дорівнює 48 поділити на 6. Х дорівнює 8. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. У перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 48 поділити на 8 дорівнює 6. 6 дорівнює 6. Натисніть на паузу та виконайте рівняння. Перевіряємо. Х відняти 17 дорівнює 24. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник 17, різниця 24. Х дорівнює 17 додати 24, х дорівнює 41. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. У перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 41 відняти 17 дорівнює 24. 24 дорівнює 24. Х помножити на 5 дорівнює 20. У нас невідомий перший множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток 20, відомий множник 5. Х дорівнює 20 поділити на 5. Х дорівнює 4. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 20 дорівнює 20.
Наступне завдання – накреслити квадрат, периметр якого дорівнює 8 см. Давайте запишемо, що нам відомо. У нас є периметр квадрата 8 см. А нам потрібно накреслити квадрат. Значить, ми маємо знайти сторону цього квадрата. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб знайти сторону квадрата, нам необхідно пригадати формулу знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює А помножити на 4. У квадрата всі чотири сторони мають однакову довжину. Звідси ми можемо знайти А. Що у нас А? Це невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас периметр, відомий множник 4. А дорівнює периметр поділити на 4. Тепер підставляємо замість P числове значення 8 і отримуємо такий вираз. 8 поділити на 4 дорівнює 2 см. Отже, сторона квадрата 2 см. Тепер ми можемо накреслити цей квадрат. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо квадрат із стороною 2 см. Показуємо, що всі сторони мають однакову довжину і вони А. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!